Давайте дізнаємось, що люди знають про Євросоюз. Що таке ЄС?
Євросоюз.
А що таке Євросоюз?
Спілка європейських государств.
Европейский Союз.
Ну, это объединение государств.
Оу. <laughs> Європейський Союз — це співдружність європейських країн.
Зараз. <laughs> Не можу так одразу. Організація.
Так, організація.
Об'єднання країн Європи.
Європейська економічна спільнота.
Як виглядає прапор Євросоюзу?
Ах, не знаю, честно говоря. Я даже Украину не очень знаю.
Там зірочки, я не пам'ятаю точну кількість, здається, 13.
Голубий з білим.
Синій із зірочками, які відповідають кількості країн.
А скільки там зірочок?
Було 17. Скільки зараз? 12. Ні, 17 було. А зараз 12?
Синій з жовтими зірками по колу, які розташовані. Скільки зірок, я не в курсі.
А скільки країн-учасниць, ви знаєте?
16, здається.
Нет. Но я его видел, но не помню.
Да, синий со звездочками в виде круга.
А скільки зірочок, ви знаєте?
Нет.
Жовті зірочки.
А скільки зірочок, ви знаєте?
Я думаю, стільки, скільки країн, але я не знаю, скільки це. Може 16, може ні.
А що таке євроінтеграція?
Это то, что мы хотим именно с Европой торговать, общаться и все такое. Ну,
А як зміниться ваше життя, якщо ми вступимо до Євросоюзу?
Никак. Честное слово. По-моему, все это делается не для нас, а для тех, кто сидит в подвалах.
Напевно, от, якби ті всі критерії, до яких мають прагнути країни, які входять до Євросоюзу.
Ну, как бы вступление одной из государств в Евросоюз.
Це намагання України якось скрокувати до тих параметрів, які вимагає європейська спільнота.
Это ориентирование на то, чтобы воссоединиться с Европой.
Євроінтеграція – це те, що намагається робити наша держава, і те, що в неї не виходить.
Євроінтеграція — це коли якась країна і попадає в Євросоюз. І попадає.
А як зміниться ваше життя, коли ми вступимо в Євросоюз?
Я думаю, так же изменится, как изменилась в худшую сторону жизнь Болгарии, которую насильно затянули в Европейский Союз, как изменилась жизнь Греции в худшую сторону, как меняется в худшую сторону жизнь Сербии, то есть тех православных стран, Вы заметили? Именно православные страны, они, ну, опустили до плинтуса.
Ну, якби особисто для мене, я зараз студент, і я би хотіла якісь освітні такі можливості відкрити для себе. Наприклад, обмін студентів. Ось так.
Ну, то есть мы сможем, в принципе, я так понимаю, у нас будет единое пространство, мы сможем спокойно посещать, да, те же самые государства, которые уже в Евросоюзе. Плюс наличие товара, плюс отток наших товаров в Европу. Я надеюсь, это будет подъем экономики. Ну и, в принципе, какие-то будут, да, изменения в плане нашей структуры в целом, как бы политической ситуации в том числе. Но это должно быть хорошо для нас, я так надеюсь.
Може, буде.
Сразу переедет, как только граница откроют.
Я не знаю, я вважаю, що Україна ще не в Європейському Союзі. Ну, там є спеціальні вимоги Євросоюзу до України, і поки вона не виконає їх, ми не війдемо в Європейський Союз.
Ну, якщо це буде корисно для людей, нехай вступає.
А як ви відноситесь до того, що Україна хоче війти в Євросоюз?
Я бы была частью Евросоюза.
Откуда вы?
Северной Германии.
Как вы относитесь к тому, что Украина хочет вступить в Евросоюз?
Положительно, потому что очень хорошо это. Всем хорошо от этого будет.